Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Найбільші котельні теплоенерго енергетики у понеділок на кілька годин відключили від електрики. Репетиція демонтажу пам'ятника Дзержинському у Панютиному. На проспекті Перемоги буде новий світлофор. Про нього просили батьки учнів колишнього колегіуму. 1 грудня світ відзначав День боротьби із СНІДом. У Лозовій пройшла вулична акція. Мої вітання. У студії працює Вадим Гоч. До вашої уваги черговий випуск Лозівської панорами. У ньому говоримо про події початку тижня і грудня місяця. Перші дні зими були сніжними. Проте ще у п'ятницю на сесії комунальники запевняли, снігопади, замети, холоди зненацька їх не застануть. Слово для коротенького звіту було надано керівнику кожного комунального підприємства. Шляховики 100% запаслися піщано-сольовою сумішшю і підготували техніку, доповідав директор Екосану. У бюджеті, принаймні на грудень місяць, передбачено фінансування на зимове утримання доріг. На підприємстві запроваджено цілодобове чергування. У разі заметів ожеледиці і вночі, і рано вранці зможуть оперативно взятися за розчистку і посипання. Щодо внутрішньоквартальних доріг мікрорайонів, їхнім прибиранням займаються житловики. Коли снігу багато, використовується техніка приватних ЖЕКів, але оперативно розчищати міжкварталку не вдається, пояснював головний інженер підприємства. На заваді тракторам стають припарковані перед будинками автомобілі жильців. Дві найбільші котельні теплоенерго по вулиці Кіма і Свободи енергетики близько 9 ранку понеділка відключили від електрики. Включили по обіді тільки після того, як в ситуацію втрутився лозівський міський голова. Сергій Зеленський в облфіні добився більше мільйона гривень на виплату заборгованості за електроенергію.
Зная ситуацию по повідомленню, міський голова в облфине добился финансирования для того, чтобы не произошло остановки, финансирования погашения задолженности для теплоэнерго за электроэнергию. В облэнерго было повідомлення про те, що проплата буде здійснена і в причину движения казначейских средств на сутки задержалась. Несмотря на письмовое заверение, облэнерго отключила на 3 часа котельную по улице Кима, 22, это вся центральная часть города, и котельную Свободы 2, это весь микрорайон.
Усього близько 300 будинків. Тільки після телефонної розмови міського голови із керівником обленерго лозівські енергетики знову підключили котельні до електрики. Оплата пройшла у другій половині дня. Таке дисциплінування тепловиків мало негативні наслідки для мереж, констатує головний інженер теплоенерго. Від різких перепадів температур сталося 6 поривів. В системі утворилося повітря. Як наслідок, збільшилась кількість скарг від лозівчан.
Нагадаємо, заборгованість теплоенерго за електрику утворилася ще у минулому опалювальному сезоні, коли для всіх теплопостачальних підприємств було введено розподільчий рахунок. Майже всі надходження йшли від абонентів на оплату за газ, на електроенергію не вистачало. На сьогодні сума боргу разом із штрафами складає більше 3 мільйонів гривень. Через нього півроку з квітня по вересень теплоенерго було повністю відключено від електропостачання. Підключили підприємство енергетики за умови, що розрахунки проводитимуться за узгодженим графіком. Тепловики у листопаді вибилися з нього через затримку державних субвенцій по пільгам і субсидіям. Питання розглядалося на засіданні міської комісії з контролю за розрахунками за спожиті енергоносії у понеділок. Якщо держава до кінця року компенсує тепловикам всі суми по пільгам і субсидіям, їх вистачить, щоб повністю закрити борг за електрику, переконували фахівці теплоенерго. Окрім виплати заборгованості, підприємство має здійснювати й поточні розрахунки за електроенергію. Більше 6 мільйонів гривень боргів за житлово-комунальні послуги у цьому році лозівчани мали повернути комунальним підприємствам. На таку загальну суму прийнято рішень суду. На боржників позивалася житлово-управляюча компанія. Але стягнути вдалося тільки частину. Про проведену роботу у цьому напрямі розповів керівник виконавчої служби на засіданні міської комісії з контролю за розрахунками за спожиті енергоносії. Якщо не вдається стягнути борги із виплат, арештовують рухоме і нерухоме майно.
З того, що було зроблено, було здійснено 27 виходів, за результатами яких було складено 10 актів опису і арешту квартир боржників. З цих 10 квартир було 3 передано на реалізацію.
Одну продано за 36 тисяч гривень. На одну не знайшлося покупців, і ще одна квартира знаходиться на реалізації. По шістьом будуть брати рішення суду на примусовий вхід, пояснив начальник виконавчої служби Віталій Бунякін. Побутова техніка, меблі, які описали у боржників, також виставлятимуться на продаж з інтернет-аукціону. Питанням управління багатоквартирним житлом та залученням інвестицій в житлово-управляючій компанії відтепер опікується Ігор Коломак. З 1 грудня його призначено заступником директора ЖУКа. Депутат міськради вирішив спробувати попрацювати в комунальному підприємстві, прийнявши пропозиції Лозівського міського голови. Що він зможе, Сергій Зеленський виказав сподівання під час їхньої зустрічі у понеділок.
Рішення прийнято, але треба узгодити обов'язки мої, чим я буду точно займатися на посаді заступника директора КП «Жук».
Я бы хотел, чтобы к нему перешла часть функций, которые мы сегодня делаем. Это то, за что мы деньги получаем от жителей города и от других источников финансирования, которые у ЖУКа имеются, чтобы его посада не была как нахлебник, чтобы он сразу понимал, что этот хлеб надо зарабатывать. А вторую часть, то, что міський голова поставил, чтобы был новый шаг в развитии управления жильем коммунальным, думая о внедрении законодательства об управлении многоквартирными будинками.
У Панютиному працівники вагоноремонтного заводу у вівторок пробували демонтувати пам'ятник Дзержинському біля адмінбудівлі підприємства. Як повідомило керівництво ПВРЗ, він знаходиться у них на балансі і згідно закону України та внутрішніх розпоряджень Укрзалізниці його вирішили зняти та перенести на територію заводу. Так як у підприємства не зберігся проєкт пам'ятника, то вони вирішили поки подивитися, як це обережніше зробити. Демонтувати ж будуть лише після обговорення із депутатами селищної ради, запевняють керівники. Відкриті двері, розбиті вікна та розкидані на підлозі документи. В такому стані залишило керівництво минулий завод металоконструкцій та зникло. Всі подробиці у сюжеті.
У приміщенні адмінбудівлі колишнього заводу розграбовано усе, що можна було винести. Навіть плитка зі стін зірвана, а за вікном груда каміння та сміття, що залишилося від цехів. Як говорить секретар міськради Сергій Коба, міська влада не могла залишити цей інцидент без уваги. Тому звернулася до поліції, яка порушила кримінальну справу відносно керівників підприємства. Ті обіцяли все прибрати, але згодом зникли з зв'язку.
Видно, люди поняли, что дальше у них не получится грабить предприятие так, как они грабили. Ну, хотя как бы и так уже разграблено почти все. И они просто пропали. Мы не можем ни до них не дозвониться, и здесь как бы все нараспашку.
Розграбовано було не лише підприємство, а й сховище, яке знаходилося на його території. З приміщення, куди люди повинні були ховатися у випадок надзвичайних ситуацій, витягнули генератор.
Это дополнительная уголовная статья на руководство предприятия, на охрану, которая здесь осуществлялась. Мы сегодня будем подавать эти документы и дальше будем заниматься всеми этими делами. До тех пор, пока, ну, если не найдем директора, то будем подавать его в розыск, наверное, тогда.
Як повідомив Сергій Коба, від комунального підприємства «ЖУК» було вирішено встановити охорону, яка буде сторожити територію колишнього заводу, поки не знайдуться його господарі.
Пішохідний перехід на проспекті Перемоги в районі скверу Чорнобильців хоч і позначено знаками, розміткою, але не всі водії на них зважають і пропускають пішоходів. За безпеку своїх дітей переймаються батьки учнів колишнього колегіуму. Малеча тепер ходить з 2 та 4 мікрорайонів через проспект до 1 та 3 шкіл. Убезпечити їхній шлях прохання батьків на засіданні профільної комісії озвучив депутат міськради Сергій Гришин. Як варіант, він запропонував комунальникам відновити світлофор, який колись давно тут працював.
На этом пешеходном переходе, конечно, соответствует все правилам дорожного движения для того, чтобы водители останавливались в случае, если человек ступил ногой на зебру. Но не все водители выполняют правила дорожного движения, потому ко мне обратились жители второго и четвертого микрорайона, которых детки переведены были в третью школу и в первую, для того, чтобы как-то обезопасить этот пешеходный переход.
Паралельно на депутатській комісії надійшла іще одна пропозиція – встановити обабіч зебри лежачих поліцейських.
Обговоривши приблизні витрати на світлофор і поліцейських, депутати просили комунальників порахувати потреби і строки виконання. В свою чергу міський голова доручив управлінню житлово-комунального господарства опрацювати питання облаштування пішохідного переходу сучасним світлофорним об'єктом, розповів начальник УЖКГ. Світлофори планується встановити вже діодні із зворотнім відліком часу і звуковим сигналом. Кошти на їхнє придбання, говорить Олександр Залізінський, знайдуть скоріш за все у бюджеті цього року і встигнуть у грудні закупити все необхідне обладнання. А ось встановлюватимуть його уже у 2016-му. Молодь обирає здоров'я. Під такою назвою у п'ятницю в першій школі пройшов міський етап фестивалю. Його учасниками традиційно стали учні шкіл Лозової. Черговість виступу команд організатори фестивалю визначали, провівши серед учасників жеребкування. На конкурс кожна команда готувала літературно-музично-спортивну міні-композицію та плакат. Під час своїх виступів школярі закликали ровесників до здорового способу життя. У підсумку організатори відзначили всі команди-учасниці. За результатами їхнього виступу третє місце розподілили між собою третя школа та 10-й навчально-виховний комплекс, друге – перша школа та Лозівська гімназія. І перемогу святкувала команда 4-го ліцею. Переможці представлятимуть Лозову на обласному етапі фестивалю, який відбудеться вже незабаром. У вівторок, у Всесвітній день солідарності з ВІЛ-позитивними людьми, волонтери Лозівського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді провели вуличну акцію. У депутатському сквері та на 5-му мікрорайоні учні Лозівського професійного ліцею роздавали перехожим інформаційні буклети з червоними стрічками. Оприлюднена інформація буде корисною для лозівчан, говорять організатори акції. Адже в буклетах розповідається про саму хворобу та як убезпечити себе від ВІЛ-інфекції. Більшість цього не знає, як і того, куди можна звертатися у разі виявлення хвороби, додають фахівці.
Мы каждый год стараемся привлекать все больше молодежи к этой проблеме. И не только привлекать, а и стараемся, чтобы они вниклись, прониклись этой проблемой, и чтобы они говорили об этом своим сверстникам, ровесникам, что все-таки нужно следить за своим здоровьем, распознавать всевозможные сигналы. Если у кого-то есть какая-то проблема, нужно, необходимо обращаться. Существуют пункты, как бы, ну, все знают, что можно сдать анонимно кровь на ВИЧ-инфекцию.
Медичну допомогу хворим надають лікарі-наркологи, можливе також анонімне консультування. ВІЛ-інфекція передається через кров, заразитися через рукостискання, поцілунок неможливо, стверджують фахівці і закликають городян берегти своє здоров'я.
Бажаємо, щоб наші дітки були здоровими, наше підростаюче покоління. Ну а в результаті щасливими. Буде здоров'я, буде все.
17-річний вихованець будинку дитячої та юнацької творчості Василь Сорокін став майстром спорту з тайландського боксу, тренер Володимир Половіков.
Посвідчення спортсмену цими днями урочисто вручив мер Одеси. Він же президент Національної української федерації тайландського боксу Муай-тай Геннадій Труханов на відкритті фіналу Кубка України з тайландського боксу, який проходив наприкінці листопада в Одесі. На цих змаганнях Василь посів третє місце. Вагова категорія 67 кілограмів. Інший вихованець будинку творчості Олександр Можара в цей самий час в Одесі на змаганнях на Кубок Чорного моря у своїй ваговій категорії 33 кілограми зайняв другу позицію. Під час турніру Сашко боксував з 8 суперниками.
Мы там боксировали три раунда по одной минуте. Первый бой мне попался соперник из Херсона. Было тяжело, но все ж таки выиграл. И стал подниматься еще выше. Прошел в полуфинал. В полуфинале я выиграл соперника с Калуша и вышел в финал.
І це не всі здобутки лозівчан. На інших змаганнях всеукраїнському турнірі з тайландського боксу, який відбувся 21 листопада у Києві, лозівчанин Василь Сорокін здобув першість.
Мы прошли два, скажем так, два Кубка Украины по своим годам, и он стал первым, и мы поняли, в его весовой и по его годам, ему там просто нету равных. Впереди год, опять Новый год тренировочный, опять будут этапы, опять будут отборы. И думаю, мы еще себя заявим на ниве всего этого и станем не просто призерами, а чемпионами.
Конечно, буду заниматься. Может быть, даже стану заслуженным мастером спорта. Это к этому надо стремиться, идти. Это очень длительная работа, скажем так. Не все так быстро этого как бы добиваются.
Успіх залежить від натхненної праці, підтримки тренера і рідних, говорять спортсмени і завдячують їм. Зараз боксери готуються до наступних змагань, які відбудуться вже незабаром. Цей випуск добіг кінця. Я з вами прощаюся до п'ятниці. Тоді підведемо підсумки інформаційного тижня. На все добре і хай щастить!